Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню "Тиша навкруги". Пісня сама не важка. Єдине, що дуже часто задіємо, граємо на цій кнопочці, на цьому полутоні. А я знаю, що багато хто не любить на ньому грати. Але я думаю, у вас все получиться. Так. Підбирав я на слух, потім підібрав, знайшов ноти, заграв її по нотах, так як вона грається там в оригіналі, я так думаю, а може й ні. Бо ноти теж різні викидають в інтернет. О. Так, а потім я побачив, як грає Іван Костенко. Дуже мені сподобався варіант його гри, і він співає там її. Мені дуже сподобалося, як він її заграв і заспівав. І я вирішив сопоставити свою гру з його. Ну, і довольно вийшло так, як більше в його варіанті. О, бо там такий бій мені сподобався, як він грає лівою рукою, відбиває акорди, бас-акорд. От. Ну і я думаю, вийшло непогано. Так, присутні такі акорди. Акорд Am, E, Dm, G і C. На F не граємо. Такий бій.
Тиша навкруги, сплять поля й луги, тільки ти і я, і ясна зоря. Приспів. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні? На Е заходимо. А в очах сія, ти навік моя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні? А в очах сія, ти навік моя. От така в нас ліва рука. Тепер давайте права. Можу збиватися, бо я її чомусь зразу мені вона пішла в акордах. По дві кнопочки я її так почав грати, і то мені так воно пішло. По одній зараз можу збиватися. Повторяємо. Це був куплет. Тепер приспів. Це на Е заходимо. І повторяємо. Так, ну і давайте вам покажу, як вона грається по дві кнопочки акордами. Попробую повільно. І тепер приспів.
На E. От і все. На цьому ми закінчимо. Успіхів вам! Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога за нами. І до зустрічі! Дякую велике.